Депутати підтримали у першому читанні проект закону про національну поліцію. За відповідний законопроект проголосувало двісті шістдесят чотири нардепи. За словами Юрія Луценка, цей законопроект є революційним і переведе нашу систему органів внутрішніх справ до європейського рівня.
Ми переходимо до європейської форми національної поліції, і в ній є п'ять змін. Перша. Чітко визначена структура міністерства. Кабінет Міністрів України за поданням міністра внутрішніх справ призначає начальника Національної поліції. Також начальник Національної поліції самостійно, через конкурсні комісії, але самостійно, не погоджуючись з політиками, призначає керівників Національної поліції на рівні області та районів. Вводиться поняття поліцейських комісій, в тому числі, які складаються в тому числі з представників громадськості, котрих делегує Офіс омбудсмена на центральному рівні або відповідні ради на нижчому рівні для набору через конкурс працівників Національної поліції.
Окрім того, Національна поліція буде окремим органом, діяльність якого координується і спрямовується Кабінетом міністрів через міністра Ем Ве Ес. Витрати на новий орган будуть скорочені до мінімуму через впровадження електронних програм та систем. Згідно проекту закону, у складі Національної поліції функціонують кримінальна поліція, патрульна поліція, поліція охорони, спеціальна поліція, поліція особливого призначення. До другого читання законопроект ще мають доопрацювати, але про важливість його прийняття серед депутатів сумнівів не було.